Міфи про інклюзію, які варто забути. Міф про те, що дитина з особливими освітніми потребами буде заважати іншим дітям навчатись. Це не так. Інклюзивне навчання створене для сприяння успішному навчанню для кожного дитини в класі, а не ускладнення процесу навчання для інших дітей. Міф другий. Інклюзія стосується тільки дітей з особливими освітніми потребами. Це не так. Інклюзія стосується кожної дитини, дітей, які потребують підтримки під час навчального процесу, також включаючи сюди дітей із соціально вразливих груп. Міф третій. Інклюзія – це мода. Ні, це не так. Інклюзія – це не мода, це світовий тренд, який спрямований на забезпечення прав та можливостей для кожної дитини. Міф четвертий. Діти з особливими освітніми потребами не можуть навчатися за загальною програмою. Це не так. В інклюзивних класах програма адаптована і модифікована під можливості кожної дитини. Тож кожна дитина може досягти успіху в навчанні.